Привіт-привіт! І сьогодні ми говоримо про другий важливий крок, коли ви вирішили свідомо підійти до питання реалізації свого внутрішнього потенціалу. І перший крок є от в цьому відео, якщо ви раптом не дивилися, посилання зверху. Його важливо зробити саме першим, для того, щоб взагалі зрозуміти, звідки ви рухаєтесь і куди. А зараз ми переходимо до другого етапу. І він забезпечує нам контакт з власною силою на шляху реалізації свого потенціалу. І без цього кроку, якщо ми його раптом не зробили, ми відчуваємо себе невпевнено, в якихось ілюзіях, ми можемо себе знецінювати. І саме ось цей другий крок дозволяє відчувати внутрішню опору і внутрішню силу. Тож, що це за крок? Уявіть, що ви йдете кудись в гори, і що ви берете з собою? Ви з собою берете рюкзак. Це те важливе, те корисне, що вам знадобиться. Ось ця метафора рюкзаку – це якраз про другий крок. Це, по суті, привласнити собі свій внутрішній ресурс. Навіть ви не уявляєте, як часто люди, які до мене приходять, вони постійно знецінюють свої результати, свій шлях, свої навички. Вони часто цього просто не помічають. І тоді відчувають себе невпевнено. І тоді ніби постійно в пошуках якогось ідеалу, що мені ще щось потрібно, ще щось потрібно, що от було достатньо. А коли ми привласнюємо собі свій внутрішній ресурс, ми відчуваємо себе впевнено. Тож, що входить в внутрішній ресурс? Це мої навички, мої особливості, мої таланти, мої знання, мій досвід як особистісний, от весь цей досвід, який я прожила до точки зараз, і професійний. І коли я з цим всім з'єднана, коли мені не здається, що десь мені там пощастило, та це нічого в цьому такого важливого, а коли я дійсно прям сідаю і все це записую, весь свій досвід, весь свій шлях, всі свої навички, таланти. От прям візьміть зараз і запишіть. І там виявиться дуже великий список. І коли ви йдете в те, щоб це привласнити, вау, це я, це про мене, це я вмію, це я робила, це не те, що мені пощастило, ні, це все я.
І тоді ви в точці тут і зараз відчуваєте свою стійкість, свою опору. Це ваш внутрішній ресурс, це така ваша ємкість на зараз. Та платформа, від якої ви можете відштовхнутися. І це не те, що вам потрібно щось там досягнути, ще щось доробити, довчити. Ні, це те, що у вас є зараз, і той ресурс, яким вам варто вже користуватися. Ви вже за цей ресурс сповна заплатили. І от що часто буває, да, коли цей крок людина не робить. От на своєму прикладі, да, коли я змінювала сферу діяльності, я там якось втомилася, вигоріла. І коли я змінила, і от прийшла в психологію з IT, я ніби викреслила всі ці 8 років досвіду, які були. Я така, ні, це вже не про мене. Ніколи ще. Я тоді не вернусь, я щось помилилася. І тоді в цей момент я відмовляюся від того, що я там навчилася, від там своїх знань, від досвіду. Я від цього відмовляюся. Я відмовляюся від такої професійної частини себе. Але ця частина в будь-якому випадку мені знадобиться. От завжди, коли ми дивимося на своє життя вже так ретроспективно, тобто ми дивимося від зараз на своє минуле, ми бачимо, як це вже було важливо, як це застосовується тут. От в моменті, коли я тільки вийшла, мені було незрозуміло. Я ніби все це знецінила. І я тоді знецінила і себе. Ніби я там робила не так, ніби я не те вибирала. Але якщо я по факту дивлюсь, я розумію, що мене би тут не було без цього досвіду. Де б я брала там гроші на те, щоб навчатися, на терапію, да, на свій розвиток? Ніде. Той мій шлях був суперважливий. Але я це можу оцінити, коли я це привласнюю. І саме коли я привласнюю цей досвід, я можу ним користуватися. Тобто зараз я працюю в системному підході, в розстановках, і системний підхід – це те, чим я займалась там. Я зараз працюю з програмами підсвідомими. Там я займалася з програмами, алгоритмами, ботами. Тобто, по суті, я зараз можу все це використовувати, але тільки тоді, коли я це привласню. Або, наприклад, інший випадок, так само при зміні діяльності.
Коли, о, там був в мене якийсь великий маркетинговий досвід, але зараз я зовсім в іншій сфері, я не хочу, мені не подобалось, яка я там була, які я використовувала там стратегії, бо я там була, можливо, такою більш з чоловічими стратегіями, а я зараз вже так змінилася, я вже не така, я не можу це використовувати. Я тоді відмовляюсь від частини досвіду, від частини себе. Але питання не в тому, щоб я зараз повторювала те, як було там. Тут питання в тому, як я можу використати цей досвід інакше, але використати його, щоб він був ефективний для мене зараз. І коли я весь такий досвід привласнюю, я тоді набагато сильніше. Також часто буває, що людина не може привласнити досвід, тому що там була, наприклад, якась прям втрата, щось, якісь неочікувані події, да? І людина, тобто там прям якась така травма в людини, і вона така: все, я вже не буду це згадувати. І тоді цей ресурс так само закритий. Або другий варіант, що часто буває, це коли постійно от людина думає, що їй потрібно більше, більше, що вона от на зараз, ось цей досвід, який є, що він недостатній, що він має бути краще, що він має бути ідеальніший. І тоді виходить, що я навіть на зараз не можу використовувати свої ресурси і привласнювати собі результати свої, тому що вони мені постійно здаються недостатніми. І ніби я в моменті своїм результатом пораділа, потім ні, почекайте, а подивіться он як хтось. І все. І я знову не в контакті зі своєю силою. Тому ось цей крок привласнити собі свій внутрішній ресурс, яка я є, що я вмію, який в мене досвід, мій шлях життєвий. Він суперважливий, щоб ми рухалися в реалізації потенціалу, тому що це вже є частина потенціалу. Така внутрішня ємкість, це те, що закладено, і те, що я напрацювала. Воно якраз і визначає, от мій рюкзак, чим він наповнений, і визначає, куди я піду. Тому що якщо в моєму рюкзаку пів літра води, то я далеко не піду. А якщо там є багато всього корисного, так, то в мене є більша ймовірність, там, більша варіативність, куди я можу піти. І зараз така міні-практика. Подумайте над своїм внутрішнім ресурсом, який у вас є. І можете взяти, наприклад, якийсь предмет, подушку, щось, да? Прям подивіться на цей предмет, вдих-видих.
Скажіть, ти мій внутрішній ресурс. І вкладіть в нього той внутрішній ресурс, який саме ваш. Прям назвіть його. Там, мій досвід в професійній сфері. І перечисліть, перерахуйте, да, який саме досвід. Там, мій особистісний досвід, з якими викликами я впоралась, да, що було в моєму житті, там, скільки дітей, там, наприклад, у вас є. Да? Ну, той досвід, який ви пройшли. Які у вас є навички, які у вас є знання, які там дипломи, навчання, досвід роботи. От прям все перерахуйте, назначає цей ресурс. Вдих-видих. Да. І тепер подивіться на нього ще раз. І скажіть, ти мій внутрішній ресурс. Угу. І я вже можу користуватися тобою. Я за тебе заплатила сповна. Ти вже частина мене. І від зараз я обираю на тебе опиратися і тебе використовувати на шляху реалізації свого потенціалу. Ти вже частина мене. Вдих-видих. Якщо готові, можете навіть обійняти свій внутрішній ресурс і відчути, що ви єдині з ним. Що це те, що вже вам доступно. Це вже частина вас. Вдих-видих. Угу. Чудово. І зараз відчуйте, що змінилося в вашому стані, особливо, якщо ви уявляєте оцей шлях, де ви рухаєтесь до реалізації свого потенціалу, от саме на цьому шляху, наскільки впевненіше, ясніше ви себе відчуваєте, якщо ви привласните собі свій внутрішній ресурс, свій об'єм. І поділіться в коментарях, як ви, що у вас змінилося, коли ви це привласнили. І до нового відео, де я розкажу про наступний важливий крок на цьому шляху. Па-па!